Лауреат Шевченківської премії Дмитро Павличко знову у Галичі. Саме в цьому виборчому окрузі його свого часу обрали до Верховної Ради першого демократичного скликання. Нині, каже письменник, приїхав на Прикарпаття, аби розповісти людям про небезпеку. Найближчі парламентські вибори можуть або ще більше погіршити економічне і національне становище українців, або ж кардинально змінити ситуацію на краще. Це буде боротьба між грошовитими олігархами та справжніми патріотами вітчизни. Тому на місцевому виборчому окрузі Павличко підтримує єдиного кандидата від об'єднаної опозиції Володимира Купчака.
Я думаю, що ми сьогодні так само в ситуації такій, що багато наших бояр, це насамперед олігархи, багатії, от вони хотіли б керувати. І тому вони рвуться у Верховну Раду. І тому я приїхав сьогодні до Галича, щоб підтримати тут Купчака Володю за те, що він молодий, розумний, досвідчений, і він може бути у Верховній Раді.
Саме Володимир Купчак, на переконання метра вітчизняної літератури, дуже близький йому за духом, адже є освітянином, досвідченим управлінцем та вихідцем з родини репресованих. Йому не байдужа тема відродження національної свідомості. Такі політики у Верховній Раді нині вкрай необхідні.
Для нас надзвичайно важлива і довіра, і підтримка визнаного генія українського народу Дмитра Васильовича Павличка. І ми сьогодні молоді беремо приклад з того, як 83-річний старець, але мудрець, з якою енергією він бореться сьогодні за Україну. Так само і ми повинні боротися і відстоювати сьогодні Україну.
Наступного дня Дмитро Павличко та Володимир Купчак провели також зустріч із мешканцями Тлумача та району.